Годі, чувак, облиш. Кому яке діло? Мені є діло, Алане, мені є діло. Я купу часу шукав решту 599 насінин Бобо. І я знайду останню, ясно? В гайді сказано, що вона має бути тут, але її немає. Ти впевнений, що не підібрав її раніше? Ти зараз жартуєш? Я буквально півроку шукав ці колекційні предмети, чувак. Це останнє, що мені потрібно, щоб пройти гру на 100%. Тож так, я впевнений, Алане, я впевнений. Добре, чувак, охолонь. Гаразд, отже, в гайді сказано стати на галявині. Так. Я на галявині. Зробити 10 кроків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дивіться біля чагарника. Де воно? Галявина, 10 кроків, чагарник. Так. Я зробив це! Я зробив, нарешті зробив це! Так, круто, чудово. Скажи так! Боже. Що тепер? А? Ну, ти пройшов гру? Так! Це воно, чувак! Це воно! Гра пройдена на 100%! Щойно! Круто! Радий бути тут з тобою в цей момент. Скажи, це велика подія! Так, велика подія. Велика подія. Багато емоцій. Боже. Це ж купа часу. Купа часу, купа зусиль вкладено в це. Тож. Хоча, якщо чесно, я очікував відчути трохи більше, ну знаєш, більше відчуття досягнення, напевно. Так. Я знаю, про що ти. Насправді тільки зараз я зрозумів, скільки всього я очікував від цього моменту, знаєш. Півроку. Це багато роботи. У відеогрі, гадаю. Відчуття порожнечі. А я чекав, що це заповнить порожнечу. Але це не так. Ого. А тепер пробиваються емоції. О, чорт, гадаю, може, не знаю, може мені вийти з гри і трохи пожити в реальному світі або що. Хочеш пограти в Overwatch? Так, чувак!
Yeah, Epic NPC Man.